Друзі, всім привіт! Ранок. Сьогодні вийшов на риболовлю. Знаходжусь в одній із заток Псла. Досить таке глибоке місце. Мною, ну, знайоме дуже місце. Хто дивиться відоси, в тому році я ловив тут досить непоганих окунів. Такі глибини тут п'ять, шість, сім метрів, є такий попочок в чотири метри. І отже сюди слазиться досить непоганий окунь. Так як відкриття було таке собі, <laughs> там шість окунців піймав і все, то сьогодні приїхав вже в знайомий, в знайому затоку, де я знаю точно є окунь, є добрий окунь, і буду пробувати його сьогодні ловити. Сьогодні така зимова казка, такий сніг, прям валить дебелий, добрячий, все так вкриває снігом, гарно, красиво, тепла погода сьогодні, але з обіду буде наростати мороз. Якщо зараз плюс два, в дванадцять буде вже мінус п'ять. І ось подивимось, як цей злом, злам погоди буде впливати на кльов окуня. Сьогодні в мене є камера з собою підводна, якщо дасть погода, бо глибини великі і темно досить на вулиці, воно видно навіть по камері, темнувато. Чи достану я до дна, щоб подивитися, щось там буде, чи видно, чи ні. Це одне. Ну, а по тактиці зараз розкриваю, роз... достаю удочку з балансиром, іду балансирю, а потім, якщо не клює, я достаю безмотилку. Тому що е, ті роки тут досить непогано клювало на безмотилку. Да, не дуже так удобно рибачить, бо великі глибини, маленька мармишка, легенька, погано її там опускати, але вона була продуктивна. На неї гарно ловилось, на безмотилку. Ну, що воно буде? Поїхали, коротше. <laughs> Поїхали ловить, воно покаже. Так, достаю вудку балансирну і, мабуть, почну. Це в мене п'ятірочка. Хочу почати з троєчки. Ось воно так у мене накидано щось з останньої риболовлі, як попало. Ну нічого, то буду доставати швидше. У мене тут всі снасті з собою є. І микало є, ну, то есть гірлянда, і безмотилки. <laughs> Насипом балансири лежать. Бардак, короче. В ящику. Так, пятерочку мы снимаем. Опа. І ставимо таку троєчку. Це Select Smile. Досить непогані такі балансірчики. Так, треба ящика закривати, бо нападає, потім розтане, буде біда в ящик.
Є перший. Дрібний, дрібний. Ось такий. На троєчку ні, на п'ятерочку. Тоже смайл. Ось такий окунець. Зараз тепло, хай полеже на льоді трошки. Потім повикидаю, відпущу. Є. Якось так бере, підбив, підбиває. Не вниз клює, підбиває. Ох, і дрібні. Ну, дивіться, зато п'ятірка ловить навіть дрібних окунів. Такий. Є. Довго так колихав. Ти трошки побільше. І за задній крючочок клюнув. Це гарний знак. От коли в цю підвіску б'є, чисто в підвісний крючок, це погано бере окунь. Коли він дожинає його, доганяє отак от іменно в хвост, то це дуже-дуже добрий показник. Ну, але це один окунь поки що, котрий взяв так, так що далі будемо дивитися. Так, оцих повипускати окунців. Перший пішов, другий в черзі і третій. Ти чо? О, все, розчехлився. О, що лежить. Підбиває, але чи так погано бере, чи просто дрібний окунь. Начебто є клювання, але не реалізовані щось. Опа, ще підбойчик, ну, бачите, дрібний мать. Та ти диви. Опа, є. На мормишечку. Опа. Ось такий. О! Остановил. Наконец.
Ого! О,
Они все, блядь, мерные, ты видишь?
є ще. Багато окуня, але дуже він дрібний чомусь в цьому році. Або крупніший брать не хоче. Давай тікай вже. Пішов. На балансир зранку спробував. Трошки, ну, геть зовсім дрібні окуні були. На мормишку трошки крупніші. Крупніші і більше, набагато більше клювань. Опа, є. Ну, такий непоганий. Ще й окунець клюнув. Заберу додому. Штук п'ять-сім на вечерю. Ох, як загнув. Та сход. От лясотка гарна мормишка, але ну, дуже багато на неї сходів. По тому, як вона ловить, то круто. А от в плані сходів це просто треш якийсь. Не держи рибу геть. Опа. Є. От такий красунчик. Ох, який загибчик був. Гарненький. Круто клюнув, але розмір. Ну то гарно так красиво клюнув.
Тільки мармишку до дна торкнув і є. І зразу є. Ось такий ось. Опа. Є. О, такий теж непоганий тягнеться. Даже досить непоганий. А! Ладно. Зійшов в лунці. Пішов гулять, хай гуляє. Є ще один. Ну, тут начебто як крупніші такі окунці клюють. Бо цей такий теж. О! Дивіться. Такий непоганий. Гарний такий окунець. Ага. Є ще окунець. Невеличкий. Ще й не дуже поганий. Опа, є ще. О, опа, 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 опа. Щось не дається. Трошки пішло. О! Дивіться, який. Красунчик. А? Це піде вже. Це вже похоже на окуня. Це такий гарненький. О, це загибчик. О, цей окунь.
нуль десята жилка. Ще й приходиться щось попускати. Бо таке... А, одірвав мормишку, прикиньте. Обірвав. Ех, як жалко, жалко, обірвав. Лясотку обірвав окунь. Слаба жилку купив таку погану, бля, якусь, не буду казати фірму. Але жилка, чесно кажучи, ой, гівно рідчайше. Чесно, ну, ну, скажу сразу, що не Шимано. Е, от до цього рибалив жилкою Шимано, то воно була, як то кажуть, вещь. А це херня, блядь. Обірвав мормишку. Це скільки безмотилкою е, ловлю, перший раз обрив мормишки. Я б не сказав, що там був прям такий вже окунь крупний, але обірвав. Жалко, жалко. Є. О! Такі натрапив на місцинку, де трошки окунці побільше. Тут дрібний щось клюнув. Ну, знов поставив таку ж саму лясотку, але в червоному, в чорному кольорі. І є клювання. На інші мормишки геть зовсім не хоче клювати. Опа. Є. Опа-на. А, ще такий красунчик. Так от луночка є така, що туди можна закидати їх. Є. Ось такий. Єсть. Опа. Ось такий.
Ще один. Опа, є. Оп-оп-оп-оп-оп. Ще треба щось попускати, бо щось дибнуло добре. Це ж опять та хірова леска. Ті-ті-ті-ті-ті. О, дивіться, який гарненький клюнув. От що я кажу, хірова леска. От якщо бачите, витягнув рибу, вона стала як бараній хвіст, як поросячий. Якщо ось тут може на штанині буде видно. Ну, гімно, не ліска, не жилка. Гімняна, гімняна. Раніше я таких окунів витягував, навіть не парився ні за що. А тут тобі на. Ти що? Це жесть. Ось такий. Лазить, трошки треба йому допомогти. Опа. Ще один. Опа. Ось такий красунчик. Ну, собі вже не беру, бо вже набрав. Вісім штук там взяв, досить мені. Ну, такий красавчик. Ну, хай полеже поки. Ще ще поймаємо по шурику.
Ще, оце ще більший. Ого, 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 ого. Світ не хоче виходить. Здаватись не хоче. Не треба форсувати. О, дивіться, який гарний клюнув. Ну, це вже рибина. Більш похожий на рибу. Ось такий. Є ще. Ой. Така гарна луночка. Такі гарні прям клюють окунці. Ось такий. Є. Так еле-еле дибнув. О, еле-еле, дивіться, який гарний кабаньониш. О, еле-еле, дивіться, який гарний кабаньониш. Та ні, ще не кінець. Опа. Це монстрики такі гарні під вечір. Дивіться, як вона є ще. Оце лунка.
Є. Дрібний окунь зайшов на лунку. Є. Якщо не обірве. Ну, що це зажилка така, що окунці в двісті грам обривають її. нуль десята. Це ж не воно. Ну, це не... Це капець, коротше. Отже, друзі, закінчилась сьогоднішня риболовля. Вже вечір. Е, розпогодилось. Така гарна, е, сонячна сьогодні була погода після обід. Е, зранку такий снігопад прям валив, дощ наче починався, потім снігопад. І е, якби розпогодилось, розвиднилось, все так стало круто, гарно. Примерзає, бо така квашка аж була на льоді. Що можна сказати по риболовлі по сьогоднішній? Ех, балансири. Були клювання, але клювання дуже дрібного окуня, крупного чось, чомусь крупніший окунь не хотів геть брати. Я пробував трійку балансир, балансир п'ятірку, яйця, така є народна приманка, теж нічого, геть зовсім. Потім уперся в мармишку, ну, мармишка це робить, це працює. Клює, все добре, багато риби піймав, все навіть не буду вставляти в відео, бо це просто треш, скільки його буде дивитися. Вставлю такі самі яркі кадри. Трошки взяв собі риби. Ну, як би сказати, окунь не дуже крупний, нема таких окунів. Ну, такі є, але це не дуже. Що сьогодні ще таке було на риболовлі? Дуже мене підвела жилка. Жилку таку говняну купив, откровенно говно рідчайше. Е, по-перше, ти коли рибу витягуєш, вона потім скручена, як хвіст поросячий. Це раз, пам'ять, говно. Друге, е, я дов, ну, довгий час вже, я, мабуть, роки три-чотири, е, я Ну, ловлю на безмотилку. Я ще ні одної мормишки за свої, за свій час риболовлі не обірвав на рибі. Ну, то, що там зачепився, обірвав, то да, щука зрізала, буває. Але на рибі я ніколи не об-, не обривав мормишки. Е, хоча я ловив там на глибині шістдесят сантиметрів, е, доставав оттуда окуня тридцять п'ять сантиметрів. Е, є відео е, на каналі. Е, я не обривав. Все нормально витягувалось. Я тут в, в тому році рибалив, окуні були набагато більші, шістсот грам попадались такі кабанчики. І все витягувалось, все добре. Сьогодні ж я обірвав дві мармишки, дві. І це то, що, ну, це не крупний окунь. Я навіть не кажу, якщо б там п'ятсот грам клюнув би, він би просто сразу ушов з тої мармишки і все. Ну треш. З жилкою засада повна, купив говно. Ну, я весь час рибалив на Шимано. Е, ну, зайшов по магазинах, по наших, по місцевих, ну нема. Взяв собі бабінку Шимано, ну це я взяв на балансіри товсту нуль вісімнадцять, а мені була потрібна нуль десять. Купив там таку, та начебто порвав добре. Говно, просто говно рідчайше. Я не буду казати фірму, фірма досить е, така е, в рибацьких колах е, вона поширена. Ну, я чесно дуже розочарован. Очень, очень розочарован. Ну, а так що, риби багато, окуня тьміще. Дивився камерою, там, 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 кругом окуні є. Їх вдосталь, бери, лови. Е, багато риби відпускав, трошки собі десяточок окунів взяв на вечерю. Е, я рідко зазвичай беру рибу, але сьогодні захотілося. Все ж таки окунь смажений, дуже така вкусна риба, е, то можна раз в житті і взяти е, окунців трошки. Якось так. Кому сподобалось відео, пальці вверх. В пос-, в описі будуть посилання на мій Facebook, Instagram. Заходьте, підписуйтесь. Що можна сказати по снастях? Снасті всі саморобні. У мене що балансірна удочка саморобна, що без мотилки, я це все робив сам. Собі нема тут такого нічого страшного, сверх такого хитрого, вумного. Берете донор, вирізаєте любу форму, яка вам удобна, і рибалите собі спокійно удочкою свого викор-, ну, виготовлення. Тут був ківок карбоновий, це ківок майстра. І були ще железні ківки, то я робив собі сам. Я брав ківок з магазину, обтачував його наждачною бумагою, доводив до тої, ну, до того строю, який мені потрібен під ту чи другу мормишку. Ось якось так. До нових зустрічей і пока-пока.